Вітаю усіх! Сьогодні я буду робити часникову пасту і хочу показати, як я це роблю. Дивіться, я тут начистила пів кілограма чеснику, у нас є дві столові ложки олії, дві столові ложки оцету, дві чайні ложки солі. І ми зараз це все з'єднаємо і переб'ємо blender і будемо мати чесникову пасту. Олійка, оцет і солька. І тепер все це blender. Перебила. Отака має у вас получитися кашка. Отака кашка, дуже мілка. І тепер ми цю кашку будемо накладувати в баночки і зберігати в холодильнику. Я одну зроблю таку звичайну, а другу я добавлю укріп, кінзу і, і базилік. Я вже наготовила. О. Одна у нас буде така звичайна, а друга буде, бачите, я маю тут вже нарізала. Скільки кому пасує укропу, базиліка і кінзи. Можете петрушки дати замість кінзи. Боже, як воно пахне. Запах стоїть, сногсшибаючий. О! Тепер бачите, яка краса получилася. І ви собі ставите в холодильник, вона може зберігатися півтора місяця в холодильнику, і ви собі до борщику ложечку додали цього чесничку. Ой, і сметанки, та то, та то прелість, то прелість. І то таке, що, знаєте, що воно завжди швидше, як ти готуєш борщик, добавив і вже маєш. Так що бажаю всім зробити таку пасту, попробувати, особливо навесні. Як вже закінчується часник, дуже добре його отак зробити, перемолоти і мати собі до використання. Всього смачного всім. Я ще забула сказати, ви можете собі ту пасту зробити гріночку і намастити на гріночку і до любого, чи до зупи, чи до, чи до борщику, до любого, що ви робите, навіть із салком, і з ковбаскою, з любим, то незамінима штука, то дуже добре. Дуже добре і швиденько, і не треба вам нічого видумувати. Раз, раз, раз намастив, і ти маєш таке задоволення і таку смакоту. Є, так що попробуйте, не пожалієте. Па-па!